Коли маю таку можливість, ходжу босоніж по ранковій росі. Чому ж роса така цілюща? Уявіть собі, на теплому листку краплинка роси, дистильованої, без домішок будь-яких речовин, води. А у тканинах живого стебла міститься багато корисних речовин. Просочений вологою лист і краплина роси утворюють єдиний водний простір, тому корисні речовини рослин переходять у росу, і вона набуває властивостей клітинних рідин самого листка. Тому ходити росою – це робити надзвичайно корисний подарунок для свого організму. Коли ми стоїмо босими ногами на живій землі, це те саме, як грудну дитину тримає мати на своїх руках. Невидима цілюща енергія пронизує через ноги, підіймається, зігріває усі наші клітинки. Ця енергія схожа на материнську, бо земля – це справді наша мати.